Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 17-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 24 червня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 223 910 особин за добу – 580 і поранено 671 730 песиголовців за добу – 1740, танків – 4024 одиниці за добу – 7, бойових броньованих машин – 7804 одиниці за добу – 6 артилерійських систем – 4015 одиниць за добу – 30 реактивних систем залпового вогню – 619 одиниць за добу, 2 засобів протиповітряної оборони – 383 одиниці за добу, 4 літаків – 314 одиниць гелікоптерів – 308 одиниць за добу, 1 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня – 3460 одиниць за добу, 13 крилатих ракет – 1228 одиниць за добу, 14 кораблів-катерів – 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн – 6731 одиниця за добу, 23 спеціальної техніки – 548 одиниць за добу, 3. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!